На попередньому занятті ми дізналися, як опанувати себе та знизити рівень стресу, що заскочив зненацька. Ми навчилися за допомогою дихальних технік, вправ заземлення та візуалізацією повертати собі спокій та контроль. Але що робити, якщо навколо нас потік різноманітних стресових факторів? Уникнути дистресу та вигорання допоможе розвиток психологічної стійкості. Зараз ми дізнаємося, як розвивати довгострокову стійкість і здатність ефективно відповідати на виклики. Ми зосередимося на чинниках, які посилюють нашу опірність стресу, таких як особисті кордони, послідовна турбота про себе та вміння перетворювати негативні думки на позитивні. І почнемо ми зі встановлення здорових меж. Дуже важливо вміти правильно розставляти особисті кордони. Так само, як обмеження швидкості допомагає убезпечитися від зіткнення з іншими автомобілями. Встановлення особистих меж зберігає ваш час та енергію, зменшуючи ризик вигорання. Допомагають у цьому навички керування робочим навантаженням та асертивного спілкування. Керування робочим навантаженням починається з визначення першочергових справ. Уявіть, що ваші завдання – це кульки для жонглювання. Деякі скляні, а деякі гумові. Матриця Ейзенхауера допомагає нам з'ясувати, які кульки ми не можемо впустити. Застосуймо матрицю Ейзенхауера, щоб визначити пріоритетність цих завдань. Уявіть, що сьогодні ранок понеділка і ваш список справ має такий вигляд. Перше, ваш начальник просить зробити важливий звіт, який потрібно подати до полудня. Друге, ви хотіли спланувати реалізацію проєкту на наступний місяць. Третє, ви постійно отримуєте електронні листи з проханням внести незначні зміни. І четверте, ваші колеги пліткують про робочі справи, і ви відчуваєте спокусу приєднатися. Подумайте, як за допомогою матриці ви б розподілили ці завдання. Терміново і важливо зробити зараз. Критичний звіт, який потрібно подати до полудня. Чому? Є чіткий термін виконання та серйозні наслідки в разі затримки. Не терміново, але важливо запланувати. Планування стратегії проєкту на наступний місяць. Чому? Це критично важливо в довгостроковій перспективі, але не обов'язково робити сьогодні. Терміново, але не важливо делегувати відповідь на електронні листи. Чому? Вони потребують швидких відповідей, але їх може обробити хтось інший. Нетерміново і неважливо видалити плітки про робочі справи. Чому? Тому що участь в офісних інтригах не приносить користі ані вашій роботі, ані вашій кар'єрі.
Ви бачите, як матриця Ейзенхауера допомагає розставляти пріоритети з огляду на терміновість та важливість завдань. Хоча визначення першочерговості залежить від самої людини та її ролі, загальне правило розподілу завдань у відсотках таке. Терміново і важливо зробити червоний двадцять відсотків. Важливо, але не терміново запланувати помаранчевий шістдесят відсотків. Терміново, але не важливо делегувати. Це зелений і це п'ятнадцять відсотків. Ну і не терміново і не важливо взагалі видалити – це сірий п'ять відсотків. Проводьте більшу частину свого робочого дня в квадраті помаранчевого кольору. Важливо, але не терміново, оскільки це допомагає уникнути стресу, що виникає внаслідок дефіциту часу та сприяє довгостроковому успіху. Але і це ще не все, є й інші методи. Наступна порада з управління робочим навантаженням. Встановлюйте реалістичні дедлайни та розумно розподіляйте завдання, щоб залишатися продуктивним і при цьому не з'їхати з глузду. Головна рекомендація – працювати розумніше, а не більше. Ну і використовуйте такі правила. Правило трьох – не ускладнюйте. Уявіть, що ви намагаєтесь жонглювати десятьма речами одночасно. Що відбувається? Правильно, ви все випускаєте з рук. Ось чому існує правило трьох. Воно дуже просте. Зосередьтеся на трьох найважливіших справах свого дня і виконайте їх першими. Чому це працює? Так ви не перезавантажуєте себе нереалістичними цілями. Ви можете зосередитись на тому, що справді для вас важливо. Друге правило – це правило півтора. Будьте реалістами. Як часто ми недооцінюємо, скільки часу займе та чи інша справа. Ви думаєте, що виконаєте роботу за тридцять хвилин, і раптом настає обід, а ви зробили тільки половину. Ось тут і приходить на допомогу правило півтора. Оцініть, скільки потрібно часу, і додайте ще п'ятдесят відсотків про запас. Чому це працює? Це допомагає зменшити стрес, що виникає на останніх хвилинах роботи. Це дає вам час для перепочинку, щоб ви могли виконати свою роботу якісно. Друге – техніка помодоро або метод помідора. Працюйте розумніше, а не довше. Дві-три хвилини. Ви коли-небудь ловили себе на тому, що годинами дивитеся в екран, але зовсім нічого не робите? Вас може врятувати техніка помодоро, назва якої походить від звичайного кухонного таймера у вигляді помідора. Встановіть таймер на двадцять п'ять хвилин і зосередьтесь на роботі. А потім зробіть п'ятихвилинну перерву. І думайте про це як про високоінтенсивне інтервальне тренування, але для вашого мозку.
Чому це працює? Це запобігає прокрастинації, бо ви поділяєте завдання на менші частини, які легше виконувати. Ви можете підтримувати високу продуктивність без вигорання. Спробуйте цю техніку вже сьогодні і побачите, скільки ви зробите лише за один помодоро період. Четверте. Правило двох хвилин. Просто зробіть це. Вам добре знайомі ці дрібні справи. Дати відповіді на електронні листи, подати документи, внести правки. Якщо одне завдання реально виконати менш ніж за дві хвилини, просто зробіть це зараз. Не зволікайте, бо вони накопичаться і перетворяться на величезну гору. Чому це працює? Ви уникаєте нагромадження незроблених справ. Ви долаєте звичку відкладати все на потім, і вам легше контролювати хід справ. Наступного разу, коли ви побачите нове повідомлення, на яке можете відповісти за дві хвилини, відпишіть одразу, а не завтра. Керування робочим навантаженням полягає не в тому, щоб працювати старанніше, а в тому, щоб працювати розумніше, застосовуючи правильні стратегії. Розставляєте ви пріоритети за правилом трьох. Використовуйте техніку помідоро-помодоро чи виконуйте роботу невеликими частинами. Головне – знайти метод, який підходить саме вам. І наостанок прошу вас поміркувати над таким жартом. Якщо ви працюєте дуже багато, можете зробити забагато помилок і вас звільнять. Виконуєте мінімум роботи, робите мало помилок, вам дадуть премію. Нічого не робите, значить не помиляєтесь. Вітаємо! Вас підвищили! Що ж, спробуйте знайти баланс. Добре, тепер поговоримо про те, чого нам, можливо, не хотілося б визнавати, але що є правдою. Життя, робота, можливості – все це дається нам не тому, що ми їх заслуговуємо. Насправді ми маємо те, про що самі просимо, що обстоюємо та про що домовляємось. Чи буде це прохання про підвищення зарплати, визначення особистих кордонів або захист того, що вам важливо, ваша здатність впевнено висловлюватися формує результати, які ви отримуєте. Якщо ви не просите, ви найімовірніше погоджуєтесь на менше, ніж заслуговуєте. Отже, який висновок? Знайте, в чому ваша цінність. Доносьте це до інших і не бійтеся домовлятися, бо ваш голос створює вашу реальність. І тут нам стануть у пригоді навички асертивного спілкування. Асертивне спілкування – це стиль комунікації, коли ви чітко, впевнено та з повагою висловлюєте свої думки, почуття та потреби, водночас враховуючи права та погляди інших людей. Йдеться про баланс між надмірною пасивністю, коли ваші потреби ігноруються, і надмірною агресивністю, коли ігноруються потреби інших. А тепер поговоримо про те, як обстоювати свої інтереси.
Навчіться ввічливо говорити «ні». Відмова не обов'язково має бути грубою. Використовуйте підхід комплімент, відмова, рішення. Наприклад, я вдячний, що ви розглядаєте мою кандидатуру, але зараз я маю інші пріоритети. Можливо, ми спробуємо повернутися до цього питання пізніше або знайти когось іншого, хто зможе допомогти. Ви намагаєтесь м'яко спрямувати розмову в більш безпечне річище. Люди часто не кажуть «ні», бо бояться наслідків, таких як осуд, неприязнь або втрата можливостей. Але насправді, якщо відмовити ввічливо, часто можна навіть заслужити більше поваги. Коли ви чітко окреслюєте свої кордони і пропонуєте конструктивне рішення, ви показуєте, що цінуєте як свій час, так і потреби іншої людини. Йдеться про пошук балансу, коли ви маєте певні зобов'язання перед самим собою, але при цьому не ставите під загрозу ваші стосунки з іншими. Пам'ятайте, що зважене «ні» краще, ніж нещире «так». Повідомляйте про свої потреби. Використовуйте «я-твердження», щоб спілкуватися, не звинувачуючи інших. Замість «ви мене перевантажуєте» скажіть «мені потрібно більше часу, щоб ефективно виконати ці завдання». Конкретно окресліть своє поточне робоче навантаження та запропонуйте альтернативи. Або замість «ви мене постійно перебиваєте» спробуйте сказати «я знаю, що ви схвильовані, але якщо я зможу просто закінчити цю думку, обіцяю, що передам мікрофон, не потрібно його відбирати». Реалістично оцінюйте очікування, починаючи зі своїх власних. Якщо ви бачите, що наближається шторм, можлива затримка чи ускладнення ситуації, скажіть про це заздалегідь. Якщо люди розумітимуть ваші обмеження, то зможуть вчасно скоригувати плани. А якщо ви не можете виконати запит, запропонуйте інші рішення, щоб справи не стояли на місці. Узявши до уваги ці поради, ми можемо зробити робочий процес збалансованішим та стабільнішим. Це не тільки допоможе зменшити стрес, але й підвищить нашу продуктивність та рівень задоволення від роботи. Пам'ятайте, що головне – працювати розумніше та вміти правильно спілкуватись, щоб наш професійний шлях був рівним та приємним. Отже, у попередньому відео ми дізналися, як вміння керувати робочим навантаженням та навички асертивного спілкування посилюють нашу здатність працювати в стресових умовах. А на наступному занятті дізнаємось, як правильно піклуватися про себе, щоб лишитися стійкими до тривалого стресу. А ще навчимося перетворювати негативні думки на позитивні. Запрошуємо вас лишити свої відгуки про навчальну програму у коментарях під цим відео та повідомити нам, чи є якісь додаткові ресурси, які, на вашу думку, були б корисними.